Вітаю всіх учасників біблійної школи. Ми маємо в фокусі нашої уваги предмет, богословський предмет есхатологія, це вчення Біблії про те, що має відбутися у останні часи, часи, які передуватимуть другому приходу Ісуса Христа на землю. Усі християни на протязі всіх століть вони очікували і продовжують очікувати приходу Ісуса Христа. І Біблія говорить про те, що деякі речі будуть відбуватися напередодні Його приходу. Будуть відбуватися певні ознаки і будуть відбуватися певні події. Ми не можемо достеменно на 100% стверджувати, у якій послідовності будуть вони відбуватися, але ми можемо стверджувати, що вони будуть відбуватися, тому що всі Божі пророцтва, вони виконалися і виконуються ті, які ще залишилися невиконаними. І ми говорили позаминулого разу про ознаки приходу Ісуса. Минулого разу ми говорили про особистість Антихриста і його роль у подіях останнього часу. І ми почали говорити про прихід Ісуса Христа на землю і те, для чого прийде Ісус Христос. Цебто забрати своїх, судити і роздати нагороду тим, хто вірили в нього, судити і визначити міру покарання Антихристу, лжепророку і всім грішним людям, і також, щоб зв'язати сатану і встановити своє тисячолітнє царство на землі. Часто люди задають питання, коли прийде Ісус Христос. Тут також серед християн існують різні погляди, які можна сформулювати в трьох основних концепціях. Це преміленіум, постміленіум і аміленіум. Преміленіум означає те, що Ісус Христос прийде на землю спочатку перед тисячолітнім царством, встановить на землі тисячолітнє царство, буде царювати ще на цій землі 1000 років, а потім вже його царювання продовжиться у вічності в небі, в новому небі, на новій землі. Постміленіум чи прихильники постміленіалізму, вони стверджують, що не буде такого розуміння, як 1000 років, а церква своєю проповіддю і зміною соціального життя приведе до того, що суспільство зміниться, і якби Ісус Христос прийде в кінці 1000 років і якби встановить вже своє царство. Тобто не Христос буде встановлювати царство, а якби церква підготує ґрунт для того, щоб Христос прийшов і встановив своє царство. А такого тисячолітнього царства буквального На землі не буде. Ну, а аміленіалісти, вони взагалі не визнають такого поняття, як 1000 років. Вони кажуть, що книга Об'явлення – це символічна книга, і 1000 років згадується лише там, тому це символічне поняття, і на це не потрібно звертати уваги. Я знаю, що деякі навіть християнські церкви, вони розглядають тисячолітнє царство чи міленіанізм як таку єресь, зокрема, наприклад, католицька церква розглядає це як хіліазм, є така, якби, це якби ніби єресь, хоча не страшна, але ну, якби не є, на їхню думку, біблійна. Тому в цьому аспекті є відмінності у розумінні, коли ж прийде Христос. Як прийде? Наступне питання. Слід сказати, що навіть в рамках, скажімо, преміленіуму, який найбільш популярний серед євангельських церков, існує декілька поглядів стосовно того, у якій послідовності будуть відбуватися такі біблійні події, як підхоплення церкви, як власне прихід Ісуса Христа на землю, і третє – це встановлення вже Його царства на землі. Ці погляди, вони відображаються в так званій трьохфазній, двохфазній або однофазній теоріях приходу. Трьохфазна теорія чи теорія трифазного приходу, вона говорить, що ця вся подія буде відбуватися в три таких етапи. На першому етапі буде відбуватися підхоплення церкви до Христа. Зокрема, у першому посланні до Солунян, в четвертому розділі з 15 по 17 вірш, апостол Павло говорить наступне. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Це місце говорить про те, що віруючі, вони будуть спочатку підхоплені назустріч Христу, а потім вже з ним повернуться на землю. Оце є перша фаза. Друга фаза – це вже прихід на землю Христа разом із церквою, яка відбудеться через деякий час після першої фази і завершиться судом і перемогою над Антихристом. А третя фаза, вона відбудеться в кінці тисячолітнього царства і закінчиться вже судом над всіма живими і мертвими, загальним воскресінням, загальним судом і встановленням вже Царства Божого в новому небі і на новій землі. Прихильники двохфазної теорії кажуть, що перша і друга фаза, вони якби будуть об'єднані. Тобто Ісус Христос, тобто підхоплення церкви і повернення Христа на землю, це якби відбудеться одночасно. Церква підноситься, зустрічається з Христом і зразу вони приходять на землю. А наступна друга фаза буде через 1000 років. А прихильники однофазної теорії Вони стверджують, що Христос <coughs> прийде лише один раз для взяття церкви, суду народів і встановлення свого царства. А буквального тисячолітнього царства як такого взагалі не буде. Це прихильники так званої пост- або аміленістичного підходу. Як було вже зазначено, різні церкви по-різному бачать прихід Ісуса Христа. Проте більшість євангельських церков притримуються позиції преміленіалізму, тобто вірять, що Ісус Христос прийде перед тисячолітнім царством на землю і встановить його, і тому ми розглянемо детальніше саме цей підхід. Буквально про тисячолітнє царство, або по-іншому його ще називають міленіум, говориться лише в книзі Об'явлення. Проте ідея міленіуму, вона є і в інших книгах Біблії. Ну, наведемо декілька аргументів на цю користь. Зокрема, наприклад, існує в Біблії обітниця Авраамові, яку дав йому Бог, що він дасть Авраамові і його нащадкам землю, і землю всьому Ізраїлю, якою вони мають володіти від річки Тігр до Середземного моря і на півдні аж до Червоного моря. Власне кажучи, Ізраїль ніколи не володів цією землею. Лише короткий час за правління Соломона вони контролювали ці землі, але вони не були повноцінно їхніми. Значить, це пророцтво не виконалося, а отже, воно повинно колись виконатися. І якщо тисячолітнього царства не буде, то знову ж таки виникають складнощі з виконанням ось цього пророцтва. Ще те є в Біблії, що Бог обіцяв, що ізраїльський народ, він ще переживе великі благословіння і буде найголовнішим народом на землі. А поки що ми бачимо, що Ізраїль, мабуть, зазнав найбільше переслідувань і гонінь серед усіх народів, які є на планеті. Ще є цікавий аргумент. У Писанні говориться про те, що у Бога 1000 років як один день, а один день як 1000 років. Це говорить апостол Петро у своєму посланні. І тут так би напрошується така аналогія. Бог творив світ 6 днів, а сьомий день відпочив. Якщо інтерполювати один день як 1000 років, то ми зараз, як вже було згадано раніше, десь доживаємо, закінчуємо шосте тисячоліття. І є таке припущення, що сьоме тисячоліття, воно буде часом миру і спокою. Також Бог обіцяв через пророка Осію, що на третій день, тобто в третьому тисячолітті, він дасть радість і благословіння Ізраїлю. Зокрема, ми читаємо в книзі пророка Осії такі слова. «Ходіть і вернемось до Господа, бо Він пошматував нас і вилікує, ударив і нас перев'яже. Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо ми жити перед обличчям Його». Це Осії 6.1.
По суті, зараз закінчується друге тисячоліття відкинення, яке, згідно слів апостола Павла, є до часу. Ви знаєте, що приблизно у 30-му році нашої ери євреї вони відкинули свого Месію, цебто Христа, і розп'яли його руками римлян. У 70-му році полководець Тит, який став згодом імператором, він зруйнував храм в Єрусалимі. А у 135-му році, після придушення повстання Бар-Кохби, євреї були взагалі вигнані з своєї землі і майже 2000 років не мали ні своєї землі, ні держави, ні храму. Будь-яка нація в таких умовах, звісно, вона би перестала існувати і асимілювалася би з іншими народами. Але не Ізраїль, бо Бог через пророків обіцяв в кінці часів відродити Ізраїль як націю. І на початку ХХ століття британський уряд, який тоді управляв Палестиною, дозволив євреям повертатися на свою батьківщину. А от 14 травня 1948 року було проголошено відродження держави Ізраїль, яка згодом вистояла в низці тяжких воєн з переважаючими силами ворогів і зараз успішно розвивається. Слідуючи логіці біблійних пророцтв, на черзі є відбудова храму, духовного і релігійного центру ізраїльського народу, ну і, звісно, в самому кінці буде прийняття Христа як справжнього Месії. Тобто спочатку було відкинення Месії, потім зруйнування храму, потім втрата державності. І події розвиваються в зворотньому порядку. Є відбудова державності, вже потім чекаємо відбудови храму і врешті-решт прийняття Ізраїлем Христа як Месії. Різні церкви по-різному бачать прихід Христа. Проте більшість євангельських церков притримуються позиції преміленіалізму і, власне кажучи, ми розглядаємо саме цей підхід, тому буквально про міленіум, як про період тривалістю 1000 земних років, говориться в книзі Об'явлення, і ми вже про це говорили, і ми вже про це згадували. Також слід сказати ще одну річ, що врешті-решт Бог, він виконає свою обітницю, і він приведе виконання своє слово, і Ізраїль як нація, вони отримають свою землю, вони відбудують свій храм, і вони приймуть свого Месію, Господа Ісуса Христа. І Ісус Христос, він в кінці часів, він повернеться на землю, він врятує Ізраїль від усіх ворогів, і тоді ізраїльський народ, він переживе час особливого і великого благословіння. І це велике благословіння, воно буде тривати на протязі всього тисячолітнього царства. І тому, по суті, зараз ми можемо бачити, що відбувається такий час закінчення другого тисячоліття розсіяння Ізраїля, і ми вже бачимо ознаки повернення Ізраїля на свою історичну батьківщину, відбудови державності, і в найближчому майбутньому ми маємо всі підстави очікувати і духовне пробудження в Ізраїлі, яке закінчиться прийняттям Ісуса Христа як свого Месії, тому що перший раз, коли прийшов Ісус Христос на землю, Він був відкинутий своїм народом. Тому ми про тисячолітнє царство і про долю Ізраїля і інших народів в цей період поговоримо у наступній нашій передачі. Всім вам бажаю Божого благословення.